Усім привіт! Ні. Усім привіт! Сьогодні ми готуємо пасту. Це моя подружка Оля. В неї є ось така штука, тому я буду сьогодні багато робити шуму. Я сьогодні не заспокоюся, я занадто excited about this коза. Три мови в одному реченні. Ми побачили у TikTok рецепт пасти. Я вам ось тут її продемонструю трошки у виконанні. Як я зрозуміла, хлопця з Польщі. Він її готував з великою кількістю сиру. А де сир? А ось. Це у нас ось такий Емменталь Баварезе. Але у нього був, як я зрозуміла, чеддер.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Що маємо, то маємо.
Спочатку я продемонструю вам наше робоче місце на сьогодні.
Подожди.
Чекайте, тут Оля трошки прибереться і потім покажу.
Добро пожаловать на мою кухню. Здравствуйте. Мы сегодня будем готовить пасту с сыром. Тут у меня паста, тут у меня сыр.
Для початку нам треба обрати пасту. Це, я вважаю, найголовніший інгредієнт нашого паста з тіктоку, тіктоніку. Найголовніший інгредієнт нашої страви. З чого ми обираємо сьогодні?
Есть фузилли, такие как
Італьяно, фузіллі, спіральки, інші спіральки.
спиральки, пенне, макароны обычные.
Пенне, пенне.
Есть еще спиральки, если вам не хватило.
Ще спіральки.
Есть спагетти.
Так, ну у нас доволі таки великий вибір.
Я бы делала
Або такі, або такі, але це занадто, типу, здорове харчування. А у рецепті він використовує білу, але ми спробуємо приготувати з коричневою пастою. Складаємо на місце. Ще у Олі тут є соуси, як ви можете бачити. Якесь тут рагу. Могли взагалі не паритися. У нас беремо кастрюльку для пасти. Ретельно я хочу побачити кожну, кожну деталь, як вона з майстерністю спланована, спроектована. Дивіться, боже, як блищить, боже! Як часто ти їш пасту в Італії? Це розповсюджений стереотип, що всі їдять пасту тут кожного дня.
каждый день.
Набрали багато, багато.
Буха.
Набрали багато водички. От, до речі, гарне планування квартири. Ти одразу заходиш і одразу йдеш їсти. <laughs> Що ти робиш?
Это что готовила случай.
<laughs> Це що, щось з церкви принесла, що це таке?
А ще тут є якісь цукерочки. Цукерочки Рошен у кожній українській хаті повинні бути, я вважаю. Я тим часом почну нарізати сир, тому що там за рецептурою його треба нарізати, щоб він краще розплавився. Нам ще буде потрібно молоко. Це без лактози, але то не обов'язково. Сир тут 400 грамів. Я не знаю, ми, мабуть, використовуємо десь третину. Також додамо паприку. І зараз там Оля знайде нам прецемоло, а прецемоло – це петрушка. А прецемоло, тобто петрушка відміняється, в нас немає петрушки.
Там засох.
Там було, але все <laughs> висохло.
Жарко.
Хазяйка! А що ти там ховаєш під подушкою? Ой.
Ничего, это мое. Это мое!
Ой, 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 ля-ля, 18+. Відкриваємо сир подвинься. Можна його ось так. Так.
Хочешь 10?
Ось. Десь так буде. Ой, ля, ротик, оченята, носик. А. Мені 10 років. Ріжемо його на шматочки. У мене тонкі не виходять, як ви бачите. Так, маємо нарізаний сир. Оля каже, що він трошки гіркуватий, тому що це ементаль, бляха, не чеддер. Але ми ж додамо туди молока, як вона правильно каже. Тому має бути смачно. Що тут наша вода? Майже. Записуйтесь до мене на курси кукінгу.
Що це?
Це оливкова олія. Оп, трошки. Беремо також борошно. Таке. Борошно італійською як буде?
Фарина. Фарина. Давай, потом.
Додаю нашу рідину з-під корови. Коровій фреш. Так досить буде. Мені було чисто. Набираємо борошна. Технологія, як ви зрозуміли, як для бешамелю. Типу, 1-1,5 ложки того борошна. А далі я не придумала, що робити. <laughs> Тихо.
Наверное, мешать?
Чим? Беру тризубець Нептуна. І поїхали. Міксуємо. Ой, а як менше вогонь зробити? Професіонал, в мене є помічники. А чого воно такі звуки робить?
Он уже вскипает.
Чекай. Що воно падає кудись? Я не поняла.
Хотя бы, чтобы в сковородку упало, будет уже прекрасно.
Якщо половина впаде в пательню, буде вже класно. Все, чекаємо, поки він там розчиниться. Буде какао сирне.
Оля додає сіль до води для пасти. Тим часом мій фантастичний феєричний соус майже готовий. Я тим часом знайшла тут трошки чесноку, щоб відганяти вампірів, а я вам покажу, чого я так кажу. У них тут цілий склад того чесноку.
Нам нравится.
Ну тобі Едвард Каллен не подобається, як мені.
Полезно.
Нам потрібно десь 200 грам. І засипаємо. Скільки їй варитися?
7 минут. Алекса, metti un timer di 7 minuti.
7 minuti a partire da ora.
Так, я тим часом закину спеції. Поїхали. Додаю трошки чесноку. А що він не йде? Що ви давно не користувалися, так? Де він? О, дивіться, який він гарнюнь. Зараз, чекайте, мій асистент мені допоможе.
Он такой и должен быть.
Ось таку жменьку. Потім беремо паприку. Та паприкою не зашкодиш, її багато не буває. Оп, чи буває? <laughs> Дивіться, сексі. Дивіться, як тягнеться все. <laughs> Ля, поляк знав, що рекомендувати. Щось куча якась вийшла у нас. Лайфхак, якщо додаєте воду, то давайте її з пасти. Оля жінка, а не посудомийка, тому вона <laughs> дістає тарілки. Я поставлю на місце твою фаріну, якщо я знайду її місце. Десь там вона була. Давайте подивимося, що в неї тут є. Соєвий соус. Чого ми суші не їмо?
Ну нет, не принес никто.
Також дуже є смачні Cheerios.
Посудомоечная машина.
Вона їх постійно їсть, коли ми дивимося серіали з молочком. Кажи щось.
Що тут казати? Все і так бачимо.
Ой. Вона щось спробувала, торкнулася того соусу, спробувала, їй щось не сподобалося. Та нормально. А! А! Ти що, про паприку?
<laughs> Нет, про чеснок.
А! Ну, трошки занадто, але то таке. Це щоб профілактика там захворювань різних. Профілактика непередбачуваних поцілунків.
Алекса, баста.
Тобі сказали, годі, що кричимо? Що таке, Алекса?
Ecco il tuo libro acquistato più di recente. Per migliorare l'accessibilità, ora leggo The Bourne Identity.
Алекса, баста.
Ну що, поїхали. Додаємо. О, так. Так, що, якщо <laughs> прибрати картинку, якісь фільми для дорослих.
Що таке? Шедевр. Той, хто це готував, знав, що він робить.
Не надо.
От якби в нас було трошечки, трошечки того, як її, петрушки, то було б зверху зелененьке щось і було б трішки нарядніше, трішки більш нарядним. Ви можете спостерігати, як мій brain оброблює запит на переклад деяких слів, які я знаю або лише російською, або лише італійською, або лише англійською. Це... Так, перша порція фантастичної, нереальної пасти з Тіктоку. Я тут вставлю картинку з боку, яка вона повинна була бути, і яка вона в нас <laughs> вийшла. Якщо це буде несмачно, я тобі куплю щось поїсти.
Пюрешечка.
Вибач, водички хочеш, може?
Да.
Відтягуємо цей момент, як можемо.
Жаль, пахнет. Пахнет сыром и паприкой.
І чесноком.
В принципе, все, что там было, <laughs> этим и пахнет.
Чесноком. Консистенція дуже дивна.
На любителя. Но
Консистенція, якби ви додали якісь, не знаю, гранули чогось.
такой терпко немножко.
Сир ніби не зовсім розчинився, ще там було борошно. Може, ще воно дає такий ефект.
А, да. Это вот чем какой привкус.
Вибач мене. Коротше кажучи, ми вам рекомендуємо приготувати таке саме з чеддером, може.
И с белой пастой.
І що там ще було? Взагалі, коротше, експериментуйте, нічого не бійтесь. Я тільки під кінець відео додумалася протерти камеру.
Bye, my friends.
Там, боже, там же <laughs> sensitive контент. Але виявилося, що ми не зможемо це з'їсти. Це дуже важко, це дуже несмачно. Собак тут немає, щоб віддати. Якщо ми це не викинемо, то хлопець Олі, який італієць, нас вижене з хати. Воно смердить, воно смердить просто. А дякую вам за перегляд цього неймовірно корисного туторіалу по приготуванню пасти, яку я вам не раджу. Ось такий у нас тепер обід. Всім гарного дня! Підписуйтесь!